Вітаю вас, шановні телеглядачі! Продовжується ефір Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. І сьогодні в нашій програмі ми спробуємо розглянути надзвичайні ситуації та події, які трапились в області минулого і уже ось цього періоду цього року. Поговоримо про те, як оперативники рятувальної служби 101 рятували наше життя, створювали умови життєзабезпечення і як уникнути небезпек в зимовий період. Гостем студії сьогодні є виконувач обов'язки начальника управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області, полковник служби цивільного захисту Василь Аполінарійович Кучин. Вітаю вас.
Добрий день.
І перш ніж розпочати нашу розмову, пропоную вам подивитись відеоматеріал, який підготували наші колеги.
Комфортність життя багато в чому залежить від відчуття нашої захищеності. Кожної хвилини, щомиті, у будь-якій ситуації ми йдемо на роботу, працюємо, відпочиваємо і впевнені, що так буде завжди. Але життя непередбачуване. Пожежі, аварії, стихійні лиха, пригоди на вулиці, водних об'єктах, нещасні випадки в побуті та на виробництві приносять надзвичайно багато втрат. Протягом 2013 року в області виникло близько 5,5 тисяч надзвичайних подій та ситуацій. Їх наслідки призвели до загибелі 808 осіб. І ще понад 1,5 тисячі наших з вами земляків отримали травми різних ступенів важкості. Найбільше людей ми втрачаємо у дорожньо-транспортних пригодах. Число жертв досить високе. 193 особи загинули та понад 800 потрапили до лікарень, отримавши численні ушкодження. Проте жодна аварія не зрівняється з пожежею. Це стихія, яка за мить може позбавити людину усього. І життя, і оселі, і найдорожчого – сім'ї. У 2013 році виникло 1839 пожеж, 98 загиблих, серед яких 7 діток. Такі наслідки недотримання правил пожежної безпеки у побуті та на виробництві. Через порушення правил поведінки під час купання, вилову риби та перебування на замерзлих водоймах потонуло 26 людей, серед них 6 дітей. Від переохолодження загинуло четверо осіб. Ще понад 700 людей пішло з життя унаслідок отруєнь, суїцидів та за інших причин. Водночас на пожежах, у дорожньо-транспортних пригодах, на водоймах та в інших небезпечних ситуаціях врятовано життя 266 мешканцям області і збережено матеріальних цінностей на суму понад 75 мільйонів гривень.
Відносно спокійним видався рік в плані надзвичайних ситуацій. В області сталося три класифікованих надзвичайних ситуації, а це на 7 менше, ніж у 2012-му. Надовго залишиться у пам'яті жахливий випадок, що стався в Овруцькому районі. У січні 2013 року в селі Красносілка через порушення правил експлуатації пічного опалення вигоріла оселя та загинуло четверо дітей дошкільного віку, яких батьки залишили вдома без нагляду. Аби не допустити подібного та нагадати населенню правила пожежної безпеки у побуті, було проведене комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання Бондарівської сільської ради Овруцького району, куди входить і село Красносілка. Захід проходив за участю рятувальників, освітян, соціальних та медичних працівників, активістів добровільного пожежного товариства та селищної громади. Їх зусиллями здійснені подворові обходи мешканців сіл. Під час відпрацювань до населення доводились правила безпечного поводження у побуті та на вулиці, вручалися листівки пропагуючого характеру, проведено уроки безпеки в школах. Виявлені в оселях порушення правил влаштування електромережі та пічного опалення усувалися одразу пічниками та енергетиками як соціальна допомога, організована Бондарівським сільським головою. Ще дві надзвичайні ситуації, що сталися в серпні та жовтні минулого року, пов'язані з вживанням неякісних продуктів харчування у Ружинському районі та масовим захворюванням на вірусний гепатит А в селі Ходаки Коростенського району.
Ми подивилися сюжет. Які позитивні тенденції ви могли б відмітити у подоланні наслідків надзвичайних ситуацій?
Ну, <clears throat> найперше скажу, що головне, що не допущено масштабних та стихійних надзвичайних ситуацій. Рятувальники підрозділів області чергували в цілодобовому режимі, були спрямовані на запобігання, реагування на надзвичайні ситуації і ліквідацію надзвичайних подій, які вже сталися. В 2013 році сталося найменше пожеж за останні 5 років. На території області сталося 1839 пожеж проти найбільшого показника 2179 пожеж у 2011 році. Загинуло 98 громадян нашої області, це вдвічі менше, ніж у 2010-му. Вдвічі також скоротилася кількість пригод і загиблих на водоймах людей. Загинуло 26 осіб проти 53. Врятовано життя 266 мешканцям області. Протягом року здійснено заходи з виявлення, знешкодження та знищення вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни. Знищено 828 одиниць різноманітних боєприпасів, очищено від вибухонебезпечних предметів 183 гектара території колишнього Ігнатівського полігону, де виявлено та знищено 3304 одиниці боєприпасів.
Вдалося запобігти великим та масштабним пожежам на лісових масивах, на торфовищах. В області торік виникло лише 17 лісових пожеж на загальній площі 6,3 гектара і 72 загорання сухої рослинності на загальній площі 158 гектарів. Для порівняння, у 2012 виникло 64 лісові та торфяні пожежі, 156 загорянь сухої рослинності на загальній площі 318,9 гектара.
Як ви думаєте, ось оці загорання вдалося зупинити завдяки тому, що населення все-таки стало самосвідомим, чи спільній роботі і ваших служб, і населення? Наша Житомирська область, вона ж лісонасадженнями славиться, є великі території, і проблема загорання, особливо в літній, теплий, починаючи з травневих свят, велика.
Так, лісових насаджень в Житомирській області найбільше в Україні. Я рахую, що завдяки зусиллям всіх гілок влади, нашої служби, громадян, ми запобігли виникненню масштабних надзвичайних ситуацій в лісових та торфяних масивах.
Щодо пунктів обігріву, якщо взяти, наприклад, от цю ситуацію, уже зимовий період, скільки їх зараз розгорнуто, чи надаються водіям, дві міжнародних траси в нас йдуть?
Скажу вам, що одним з перших в Україні ми розпочали роботу щодо надання допомоги населенню через пункти обігріву. Перший цілодобовий пункт обігріву населення та харчування бездомних громадян був встановлений в Житомирі по вулиці Велика Бердичівська, 113. Намет обладнаний пересувними опалювальними печами, забезпечений освітленням, теплими ковдрами та дровами. Крім цього, на час дії пункту обігріву встановлено біотуалети для населення. Тут може обігрітися в тому наметі порядка 25 осіб. <clears throat> Нинішньої зими, в зв'язку з погіршенням умов, спільно з органами влади по області розгорнуто вже понад 200 пунктів обігріву населення, адреси яких можна знайти на нашому сайті, сайті управління Державної служби України в Житомирській області. Стаціонарні пункти обігріву розташовуються в фельдшерських пунктах, лікарнях, закладах харчування, соціальних установах, у наметах, розгорнутих Державної служби України. Також по місту курсує автомобіль, пересувний пункт обігріву населення. Також можна з ним обігрітися, попити гарячий чай. Вже отримала допомогу понад 150 осіб в всіх наметах.
Якщо проводяться спільні навчання, що дають такі навчання для вас, як працівників цієї надзвичайної служби? Адже ось минулого року всеукраїнські масштабні навчання були за участю прем'єр-міністра України саме на Житомирщині. Чому Житомирщина вибрана таким об'єктом і чи дає воно кваліфіковану якусь підготовку?
Дуже дає ці заходи позитивні тенденції. Да, у нас було в квітні село Кропині Новоград-Волинського району за участі прем'єр-міністра України.
Проведено тактико-спеціальне навчання щодо ліквідації умовної надзвичайної ситуації, пов'язаної з повенью. У ході навчання відпрацьовувалася взаємодія всіх служб Новоград-Волинського району, обласних служб, служб Новоград-Волинського міста з військовими. Також минулого року в листопаді у нас проводились трьохденні теоретичні та практичні командно-штабні навчання. Вони проводились в місті Житомир, Новоград, Коростень. Зокрема, відпрацьовувались дії всіх служб. Це перше в Житомирі пожежа та вибух в котельні школі номер 8, пожежа на арсеналі зберігання боєприпасів однієї з військових частин області, витік нафтопродуктів за межі санітарно-захисної зони нафтоперекачувальної станції, аварія на залізничному транспорті та надзвичайна ситуація, пов'язана зі складними погодними умовами осінньо-зимового періоду. До відпрацювання цих навчальних питань було залучено 27 органів управління цивільного захисту, близько 350 чоловік особового складу, спеціалізованих професійних аварійно-рятувальних, відновлювальних служб, формувань цивільного захисту та 111 єдиниць техніки.
Ви говорили про те, що в області вже встановлено більше як 200 пунктів обігріву. Станом на сьогодні 156 людей отримали допомогу. Ми маємо позитивний досвід в рятуванні людей, але проте, чи можна назвати позитивним досвідом до залучення соціальних патрулів, так званих, які допомагають вам, вашій службі, у чергуванні в містах і селищах?
Так, соціальні патрулі – це дуже позитивний досвід.
Що це за соціальні патрулі? Хто туди входить в першу чергу?
В соціальний патруль входять соціальні працівники, працівники міліції, працівники медичних закладів, наші працівники. Вони виконують функцію, патрулюють по місту. Якщо виявляють якусь людину, яка вже замерзає, вони викликають швидку і доставляють цю людину в лікарню. Якщо треба в лікарню, лікарі оглянули, і там далі вже лікарі приймають рішення, чи оставляти цю людину в лікарні, чи там виписувати додому.
Яка їй потрібна необхідна допомога?
Допомога. А якщо це безхатченко, то в пункт обігріву доставляється, щоб людина не замерзла, не загинула.
Чи можна звертатися безпосередньо до вас, а ви уже поінформуєте швидку допомогу про те, що знаходиться людина в такому місці?
Може, люба людина, яка буде йти по вулиці, може набрати телефон 101 і повідомити нашого диспетчера, що на такій-то, такій-то перехресті вулиці, на такій вулиці знаходиться чоловік там, чи жінка, які потребують допомоги, замерзають. І наша служба оперативно виїде. У нас на чергуванні теж є цілодобова швидка допомога. Можна дзвонити на телефон 101.
Дякую вам за відповідь. Проте ми є свідками того, що люди все-таки обмерзають, люди гинуть. Одні з необачності, інші від того, що вони просто байдужі до власного життя. Задля того, щоб не бути байдужим і що робити, дивимось наш наступний відеоматеріал.
На Житомирщину прийшли справжні морози. Саме в цей період люди ризикують отримати переохолодження. Найбільш вразливими є ті особи, які довго перебувають на вулиці або ж безпритульні. Прикрими можна назвати випадки, коли пацієнти одержали травми після вживання спиртного. На жаль, у новому році в області вже зафіксовано факти обмороження. Ці випадки сталися якраз у період різкого пониження температури, що спостерігається протягом останніх 2 тижнів. Як наслідок, троє осіб отримали відмороження і ще троє – переохолодження. Крім того, з початку опалювального сезону внаслідок переохолодження загинуло дві жінки, які проживали у Житомирському районі. Яку небезпеку несе для людей обмороження, знають лікарі, які лікують пацієнтів з подібними травмами.
Найчастіше відморожуються пальці, а також самі кінцівки – це руки, ноги, ніс, вуха, щоки. Більш схильні до відморожень люди, які страдають серцево-судинними захворюваннями, особливо люди, які мають захворювання нижніх кінцівок, так званий атеросклероз, так як він і так недостатню кількість кисню кров доставляє до кінцівок. А тут за рахунок морозу, спазму капілярів, приток кисню взагалі зупиняється, і ці люди скоріше можуть відморозити собі кінцівки. Також люди, які знаходяться в стані алкогольного або наркотичного навіть сп'яніння, так як вони не можуть реагувати правильно на свої відчуття морозу, вони вже можуть мати відмороження рук, там, кінцівок, носа, але вони не відчувають, так як вони знаходяться в п'яному вигляді, вони неадекватно на це все реагують. І тим більше, коли людина знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, в неї є відчуття хибного тепла в тілі.
На лікуванні в центрі опіків та пластичної хірургії перебуває два пацієнти, які отримали травми внаслідок дії низької температури. Один з відмороженням 3-4 ступенів обох стоп, другий пацієнт з поверхневим відмороженням пальців обох кистей.
Ну, лікування залежить від глибини ураження. Наприклад, хворий, який отримав більш поверхневі відмороження, йому проведено оперативне втручання, рани очищені від змертвілих тканин та закриті ксеношкірою. Це свиняча шкіра, яка спеціально підготовлена та оброблена для таких ран, і щоб пришвидшити загоєння та зменшити інфікування рани. У хворого, який отримав відмороження 3-4 ступені, це глибоке відмороження. Скоріше всього, що буде проведена операція, ампутація пальців на обох нижніх кінцівках.
Працював з металом, без рукавиць. Все, руки зразу померзли, а потім я їх і не почувствував.
Получилось обмороження.
За словами лікарів, у порівнянні з минулими роками на даний момент з обмороженням поступає значно менше людей, адже перша половина зими виявилась відносно теплою. Багато людей не розуміють, що може статися, коли на дворі значне пониження температури. В першу чергу лікарі радять.
Ну, по-перше, треба підібрати правильний одяг. Одяг має складатися з декількох речей, щоб між кожною річчю була повітряна прослойка, так званий, одягатися по принципу капусти. По-друге, має бути взуття, яке не промокає, і воно не має бути туге, воно має бути на нозі вільне. І вдягати шкарпетки теж бажано одні і дві пари. Одна з них має бути шерстяне, бажано із натуральної тканини. Також вдягати шапку, яка закривала би вуха, тому що часто також відморожується вуха. Вдягати шапку, яка закривала би вуха, тому що часто також відморожується вуха.
Що потрібно зробити, щоб запобігти все-таки обмороженню? Як поводитися людям, які поруч мають себе сусідів соціально неблагополучних людей, сім'ї? Чи повинні ми на це звертати увагу? Чи повинні бути небайдужими?
Повинні звертати увагу. На сьогодні управління наше проводить широку роз'яснювальну роботу щодо небезпеки травмування та загибелі людей на льоду, унаслідок переохолодження чи обмороження, роботу щодо попередження пожеж. Це із залученням засобів масової інформації, розповсюдження рекламно-інформаційної продукції, рейдові перевірки та відпрацювання населених пунктів. Проте наших сил, на жаль, недостатньо, тому звертаємося і до людей з проханням не бути байдужими до оточуючих. Якщо ви знаєте, що поруч з вами живе літня людина, якої ніхто не може допомогти, не проходьте повз чуже горе. Попровідайте таких людей, надайте допомогу людині, яка потрапила у біду, хоча б зателефонувати до служб, соціальних служб, до нашої служби, що такий випадок є, що людина погано. У разі необхідності звернутися до соціальних служб чи місцевих органів влади, якщо таким людям потрібен додатковий соціальний догляд чи інша допомога. Разом ми в змозі протистояти викликам сьогодення.
Попри те, що Новий рік ми зустріли з плюсовими температурами, а на Різдво уже окремі збирали і котики, ходили на галявинах в наших природних парках, це все бачили. Але з водохрещем в Україну прийшла таки справжня, холодна, сніжна і морозна зима. Які найбільш небезпечні ділянки автодоріг в нашій області ви можете назвати? І чи готова ваша служба протистояти ось таким перепадам, як температури, снігу і природнім явищам?
В першу чергу врятовано досвід минулої зими. Зокрема, визначено місця прогнозованих заторів, На дорогах у випадку сильного снігопаду або хуртовин. Це в першу чергу село Хажин, Бердичівський район, село Белілівка, Ружинський район, Калинівка, Станішівка, Глибочиця, Житомирський район, село Ставище, Строків Попільнянського району, ділянка Брусилів, Корнін, Брусилівський район, село Киянка, Новоград-Волинський район і траса Житомир-Могилів-Подільський. Найбільші проблеми на цих автошляхах та ускладнення ситуації буде здійснюватися передислокація техніки підвищеної прохідності, автомобільних тягачів, сил та засобів обласних підрозділів ДСНС в області, Міноборони і Державного агентства автомобільних доріг України. Наразі підписано з ними спільний план дій, узгоджений зі всіма структурами, тобто ми разом будемо діяти в разі ускладнення цих умов. В управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій перевірено готовність та приведено в готовність наявну техніку, автономні джерела живлення. В стані постійної готовності у нас знаходиться 233 чоловіки та 63 одиниці пожежної спеціальної техніки. В разі ускладнення оперативної обстановки можна ще буде задіяти 230 чоловік та 87 одиниць техніки. Для подачі електроживлення до об'єктів, які можуть пострадати внаслідок аварійного падіння дерев, обриву електромереж, підготовлено 37 електростанцій різних потужностей. Заготовлено достатню кількість шанцевого інструменту для волонтерських організацій. Визначено місця відстою автотранспорту в разі заторів на трасах. У разі ускладнення дорожнього руху на Подольському та Чуднівському містах у місті Житомирі управління готове до реагування, залучення автомобільних тягачів нашого управління.
Чи залучаєте ви військову спецтехніку і чи маєте з ними домовленість на допомогу?
Так, у нас, як я казав раніше, підписаний спільний план. З військовими також можемо залучати військову техніку. І згідно цього плану на території області буде залучатися 390 чоловік особового складу Міноборони, 19 одиниць інженерної техніки та 76 одиниць автомобільної техніки. Крім цього, в розрахунок включено додатково ще 11 автономних електростанцій потужністю від 1 до 100 кВт.
Хотілося б і про приємне поговорити. Ви восени минулого року відкрили консультаційний центр у Житомирі. Що полегшило в роботі як вашої служби, так і для громади?
Нагадаю, консультативний центр знаходиться у нас в місті Житомир по вулиці Східна, 86, в будівлі першої державної пожежної частини та міського відділу цивільного захисту. Як для початкового етапу роботи центру кількість звернень не особливо велика, проте надходять вони досить регулярно. Там в робочий час з 9 до 18 години чергує два наших співробітника, які можуть надати Кваліфіковану консультацію людям. Люди вже консультуються, і коли роблять якісь перепланування, ремонти, вони дзвонять, питають, і потім в них не виникає проблем під час експлуатації всіх споруд, приватного сектору, вже менше виникає питань.
У Житомирській області є міста обласного підпорядкування. Чи планується в великих містах області відкрити такі ж самі або подібні центри?
На даний час планується у нас в цьому році відкрити в першому півріччі консультативні такі ж центри в Бердичеві, Новоград-Волинському і в Коростені, в містах, де понад 50 тисяч осіб.
Ми інформували про людей, які все-таки відзначились, які допомогли, які врятували життя. Ось і минулого року наші обласні представники, наші громадяни брали участь і отримали відзнаку «Герой-рятувальник року». Хто ним став, як ними стають, як ці герої, і що для цього потрібно? Відвага, мужність чи все-таки відкрите і добре серце, і бути небайдужим до чужого горя?
Це все потрібно. Всеукраїнська акція «Герой-рятувальник року» має на меті виявити непересічних особистостей, які проявили мужність та героїзм під час рятування людей, майна, ліквідації пожеж, надзвичайної ситуації, стихійного лиха. Учасником може стати кожен громадянин, хто вчинив героїчний вчинок, про який стане відомо широкому загалу людей по Україні. Для цього в першу чергу про такий вчинок треба повідомити прес-службу управління ДСНС, щоб наші працівники виїхали, взяли інтерв'ю, засняли, поспілкувалися з врятованою людиною. А далі серед усіх героїв державна визначається по області, а далі Державна служба визначає лауреатів. 17 вересня, в день професійного свята рятувальника, відбувається нагородження.
Ви можете назвати минулорічного героя нашого земляка?
Так, це Євген Пилявський, який став переможцем у 2013 році акції «Герой-рятувальник року». Це старший лейтенант служби цивільного захисту, головний інспектор Брусилівського районного сектору управління нашого.
29 липня 2013 року Євген Пилявський у місцевому ставку СМТ Брусилів врятував 11-річну дівчинку та її брата. Сміливець відпочивав зі своєю родиною на ставку. Євген почув крики дитини. Не гаючи ні хвилини, кинувся їй на допомогу. Доплив до дівчинки, перевернув її на спину та витягнув на берег. Рятувальникові не довелося надавати першу медичну допомогу, а лише заспокоювати заплакану дитину. Через деякий час на ставок прийшов старший брат потерпілої і пішов купатися. Все вказувало на те, що він був на підпитку. Як не парадоксально, але його спіткала та ж доля, що й сестри. Євгенові довелося вдруге рятувати та доправляти до берега потопельника.
Я відчув те, що якщо я не попливу, не врятую її, то дитина могла загинути, потонути у воді. І мало ймовірно, щоб хто вспів допливсти до неї.
17 вересня в рамках святкування Дня рятівника пройшла церемонія нагородження лауреатів всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». За підсумками акції із 40 номінантів було відібрано 10 переможців. Серед лауреатів акції був і Євген Пилявський. З рук голови Держслужби з надзвичайних ситуацій він разом із рештою переможців отримав відзнаку, диплом та подарунок.
Якщо зробити висновок сьогоднішньої програми, що б ви хотіли сказати нашим глядачам?
Залишатися небайдужими, не проходити осторонь від біди, допомагати людям і в першу чергу ще й запобігати. Якщо ми будемо запобігати виникненню надзвичайної події, то не буде матеріальних втрат, не буде людських жертв.
Дякую вам за розмову. Бережіть себе, бережіть свою родину і своїх рідних. Залишайтесь небайдужими до чужого горя.